Інструктор "Сармат" займається на полігоні із молодим поповненням. Він нещодавно повернувся з-під Бахмуту, тож не за чутками знає, що саме потрібно вміти на полі бою.
Ми хочемо їм показати те, з чим ми сталкуємося кожного дня в боях. Мається на увазі ці малі тактичні групи, як вони на нас йдуть, умови, в яких ми працюємо, щоб хлопців більш-менш підготувати по тих нюансах, які ми бачимо, які з нами відбуваються.
Навчання кулеметників складається з кількох напрямків: теорія, прицілювання з тепловізором, стрільба та ремонт зброї.
Зброя в ході бою виходить із ладу, і кожен кулеметник, кожен оператор повинен знати її на зубок і вміти відремонтувати прямо під час бою. У нас неодноразово таке виходило, і навіть молоді хлопці, які буквально місяць зі зброєю в руках, але під час наступу вмудрялися все-таки ремонтувати на ходу зброю.
Серед розмаїття кулеметів на тренуванні можна побачити радянський ДШК, американський браунінг, німецький MG-42 та трофейний ПКМ.
Пам'ятаю цей кулемет. До нас підходила група із трьох осіб.
Угу.
Прийшли впритул, хлопці їх знищили і забрали, було два пекача і один простий АК-74. То зараз він працює на нашій стороні.
А чи потрібно було після бою йому ремонт?
Ні, якраз цей був без ремонту.
Велику увагу на занятті приділяють саме прицілюванню через тепловізор, адже це єдині очі військового для стрільби вночі.
Буквально вчора перший день ознайомлені, вже вони чудово спілкуються з цими тепловізорами. Це тут програма і дуже багато функцій, але вони дуже швидко схвачують. І от, як бачите, самостійно вже сьогодні виводять собі, їхня задача на 300 метрів, зараз на ціль вивестись. Це буквально займе в них 30 секунд, коли вони навчаться. І все, і вже бій вони будуть вести продуктивно.
А можна в приціл подивитися?
Так?
Да? Мені просто цікаво, як ви виставили.
Що там?
Ну, що, попробуєте постріляти?
Показываю. Там черная точечка должна видна быть. Но вдали и с прицелом с мушкой.
Угу. Це вже виставили одразу, щоб воно співпадало. Механіка і приціл, так?
Так, теперь можно посмотреть по механике. Он где на мишень с левой стороны идет на картона и с правой стороны черный кот.
Побачила дуже цікаву річ, в прицілі є значок Wi-Fi і Bluetooth. Цікаво, як воно функціонує. Хочу зараз запитати в інструктора.
Потім по Wi-Fi перекинуть на телефон, на гаджет на якийсь, передивитися це все.
Тобто воно ще записує?
Так. Вони записують відео, фото роблять.
Угу.
Так, і що ще можна?
А Bluetooth? Це так само перекинути кадри?
Да, можна включити його і в стороні просто сидіти на телефоні, також спостерігати. Один може дивитися туди, другий дивиться в телефон і все це бачить через телефон.
А як називається цей приціл?
Це Тор четвертий, по-моєму.
Це його видає Збройні Сили України, так?
Да.
Ну і наостанок найбільш улюблений момент на заняттях – це практика. Інструктор збиває приціл, а хлопцям потрібно наново його швидко налаштувати. І тільки тоді лунає команда «Вогонь!».